Доброго дня, всіх вітаю! І це наша рубрика «Китайська мова з українськими політиками». І сьогодні ми будемо говорити про кішчачі магазини.
Якби ви конкретизували би своє питання,
如果你能具体说明一下你的问题，
може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят,
也许关于猫粮和狗粮，
тому що кішки та цуценята
因为猫和狗
чиїсь там
有人的
не можуть покупати собі в кішачих магазинах.
不能自己去猫粮店买。І наші ключові терміни на сьогодні. Отже, 具体说明 – конкретизувати. Якщо ми ці слова розглянемо окремо, то 具体 – це типу як, ну, конкретно, 说明 – пояснити. 具体说明 – конкретно пояснити, тобто конкретизувати. 猫粮 – кішчачий корм. Да? 猫 – це в нас котик. Насправді 粮 – це зерно, це типу злак. Але неважливо, яку би тварину ми там не поставили перед цим словом, це буде виходити типу корм для цієї тварини. Тобто у нас 猫粮 – це типу корм для котів, 狗粮 – це там корм для собак і так далі до безкінечності. Але фактично 粮 – це злак, це зерно. 自己 – самостійно, да, у нас там було 自己去 – самостійно піти. І, ну, кішчачий магазин, да, це, скоріш за все, мався на увазі зоомагазин, а зоомагазин у нас буде 宠物店. 宠物– це домашня тварина. Хтось, хто вже вивчає китайську мову, можливо, зустрічав слово 动物, просто тварина. Да? 宠物– це в нас домашня тварина. 店– це в нас магазин. Тобто магазин для домашніх тварин. Не забувайте, будь ласка, підписуйтесь на канал, у нас дуже багато всього, у нас є курси для вивчення китайської мови з нуля, у нас є якісь прикольні відосики. Будь ласка, переходьте, підписуйтеся, ставте лайки. 再见.